Слава Ісусу Христу, дорогі побратими та посестри! Щиросердно вас вітаю з святою неділею, входом Господнім в Єрусалим. Сьогодні така подія, що, війшовши Господь в Єрусалим, коли його люди прославляли «Осана вишня сину Давидову», то ученики кажуть: чому він так прославляє тебе, Господи? Каже, якщо люди замовкнуть, то каміння почне говорити. Це сьогодні відбувається подія та, яка відбувалася колись, що Господь, зайшовши в Єрусалим, він прекрасно знав, що на третій день його розіпнуть, а на сьомий день він воскресне. Також вас хочу щиросердно привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, наснаги, любові між одним і між нами, Божого благословіння, терпіння і найшвидшої нам перемоги. Дякую.